Всім доброго дня. Сьогодні ми зібралися на четверте пленарне засідання 36-ї сесії. Всіх зі святом. На сьогоднішньому засіданні присутньо зареєстровано 13 депутатів, кворум зібрано. Пропонується порядок денний про внесення змін до бюджету Озернянської сільської ради і розгляд заяви. Хто за, прошу проголосувати. Прошу, перше питання.
Доброго дня, шановні депутати. Вам до уваги пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Озернянської сільської територіальної громади на 25 рік. Що сюди внесено в дане рішення? Зміни стосуються того, що є постанова Кабінету міністрів України від 25 вересня 2025 року "Деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти". І відповідно до цього нормативно-правового акту нам є субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти за загальним фондом у сумі 680 тисяч 200 гривень. І відповідно є потреба прийняти на доходи, збільшити доходи на цю суму і спрямувати на видатки по відділу освіти, культури, молоді та спорту саме цю суму. В пояснювальній записці це розписано. Код доходу даної субвенції, бо вона йде окремим кодом доходу на окремий рахунок. Код доходу 410 311 00. Сума збільшується по міжбюджетних трансфертах по загальному фонду на ту ж саму суму доходу 680 тисяч 200 гривень. І також ще є одне звернення від Озернянської сільської ради стосовно проведення перерозподілу в сумі 4 тисячі гривень з одної бюджетної програми на іншу, бо там є потреба у сумі 4 тисячі гривень на виплату якогось судового збору, де юрист, були якісь певні справи і треба оплатити судовий збір, а була економія по іншій програмі, і цих 4 тисячі гривень перерозподіляються на цю програму. І, відповідно, проект рішення про внесення змін до бюджету Озернянської сільської територіальної громади на 25 рік. Відповідно до вимог Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування, постанови Кабміну "Деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану", постанови Кабміну "Деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти" та звернення головного розпорядника коштів місцевого бюджету щодо проведення перерозподілу коштів Сесія Озернянської сільської ради вирішила: перше, затвердити зміни до доходів місцевого бюджету на 25 рік згідно з додатком 1 до даного рішення. Другий пункт: затвердити зміни до розподілу видатків місцевого бюджету на 25 рік згідно з додатком 2 до даного рішення, у тому числі зміна видатків загального фонду, збільшення в обсязі 680 тисяч 200 гривень за рахунок спрямування коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти ККД 410 311 00 у сумі 680 тисяч 200 гривень. Третій пункт. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на 25 рік згідно з додатком 3 до даного рішення. Четвертий пункт. Додатки 1, 2, 3 до даного рішення є його невід'ємною частиною і контроль за виконанням даного рішення доручити постійній комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту. Якщо є питання.
Тобто, так як тоді говорили на 25 вересня на засіданні, що буде постанова Кабінету міністрів щодо виділення коштів і буде потреба зібратися позачергово, то те питання. А інше питання – це кошти, які судовий позов проти Керамік Буд Сервіс, який має заборгованість до сільської ради, і плануємо в судовому порядку дане питання, скажімо так, відсудити. Тому прошу підтримати дані внесення змін до бюджету. Хто за? І розгляд заяви. У нас на попередню сесію було чисто таке технічне питання, помилка була, оскільки скинули нам заяву на іншу електронну адресу. Ми вже перше рішення давали стосовно даного питання 18 серпня цього року на другому пленарному засіданні 36-ї сесії. Воно стосувалося частини поділу земельної ділянки там на Бочках на 4,5 гектари і друга ділянка 14, якщо не помиляюся, гектарів.
14, 11, 80.
Так. Технічна документація щодо поділу готова і пропонуємо підтримати, щоб в подальшому на слідуючих сесіях вже запустити подальший процес.
Тобто зараз йде просто затвердження і надається рішенням сесії право на реєстрацію тих земельних ділянок в реєстрацію. Тобто вже буде замість одної, буде дві земельні ділянки, відповідно, дане рішення необхідно для реєстрації їх за сільською радою, тих земельних ділянок. І проект рішення звучить так: затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок площею 4,5 гектара землі сільськогосподарського призначення, кадастровий номер 61 22 68 67 00 01 001 30 20 та площею 14,1180 гектара Землі сільськогосподарського призначення кадастровий номер 61 22 68 67 20 01 201 30 21, які утворилися шляхом поділу земельної ділянки кадастровий номер 61 22 68 67 20 01 201 29 93 площею 18,6180 гектара, що знаходиться в селі Озерне. І другим пунктом зареєструвати речове право на земельні ділянки за Озернянською сільською радою.
Прошу підтримати дане питання. Хто за? Дякую. Порядок денний вичерпаний. 36-та сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.